Дорогі друзі, я дуже рада, що ви приєднались до мого YouTube каналу. Я бажаю вам бути здоровими, молодими і красивими, використовуючи натуральну продукцію вітчизняного виробника. Якість перевірена часом. Я Тюренко Світлана, є власницею інтернет-магазину натуральних продуктів, які несуть людям здоров'я і красу. Це продукція нашого вітчизняного виробника компанії New Life «Нове життя». На протязі 15 років я і моя сім'я користувалися цією продукцією, і вже майже 2 роки я співпрацюю з компанією. Проходжу інтенсивні курси, навчання та пропагую тему здоров'я. Завдяки препаратам з лікарських рослин нашого українського виробника ми можемо з впевненістю розповідати людям про профілактичні та лікувальні властивості всієї продукції, а також на своєму прикладі, вживаючи її, бути здоровими і нести цю інформацію в люди. І от за цей час я отримала дуже багато позитивних відгуків і слів подяки від вдячних споживачів. На каналі ви будете їх бачити та чути. Можливо, саме вони допоможуть вирішити вашу задавнену проблему по здоров'ю. Або по вашій рекомендації інша людина отримає відмінний результат і буде вам вдячна за вчасно сказане слово. Останнім часом багато людей розуміють, що відбувається із станом сучасної медицини. Потрібно надіятись на власне ставлення до свого здоров'я і виконувати профілактичні заходи природніми засобами. Для мене використання продукції New Life – це прояв любові і турботи до себе і своїх близьких. Слідкуйте за моїми виступами на презентаціях нашої компанії, а також на сторінках каналу я буду розповідати про застосування препаратів з лікарських рослин для профілактики та лікування дорослих та дітей. Про це і будуть мої майбутні публікації. Буду вдячна за ваші питання, пишіть відгуки. Наперед дякую за вашу активність. Про асортимент продукції компанії New Life я розповім в наступному відео.